Вітаю вас на каналі Тихий хутір. У нас продовжується фасування. Сьогодні ми дозбирали, точніше дозбирали ми вчора, бо в нас вчора не було дощику, а на сьогодні, на завтра, на післязавтра обіцяють дощики. Тому ми зібрали всю кукурузу. Вчора почали її патрати, тому що саме цей сорт, це в нас Камберленд, вона чомусь ось така, бачите, дуже пухнаста. Це качани, які ми відбракували, тому що ми зібрали повністю всю. І тут пустий качан, навіть другий, він, ну, маленький. І ось вона така не дуже презентабельна через те, що краєчки листя підмерзли. Тому що зазвичай ми їх не обрізаємо, нічого з ними не робимо. А цього разу доводилося їх обрізати повністю. І ось таку гарненьку, гарненький качанчик ми робимо. Бачите, виходить ось так. Це довго, реально дуже довго, але ось так, Камберленд ми вже вирізали весь. І перший качан, ось це другий, до речі, качан такий у нас. Так, він різний, ну, ми його й беремо. Я думаю, що люди забирають взагалі, то люди чомусь дуже люблять ритися, ось так, коли в ящиках насипано, вони там перегрівають, переривають. Ну, не знаю, подобається їм. Але нам не шкода, тому що або воно залишиться просто на стеблі, скажімо так, на, на оранку, або ми його продамо там по кілька гривень, по дві, по три, як там вже вдасться. Також непогано. Великий качан зараз ми здали гуртом, прямо щоб весь забрали, по дванадцять гривень. В принципі, це ціна дуже непогана. Цього разу в нас <laughs> трішки менше. Ось так. І це вже все. Бачили, ще ось там один мішочок, але мішки закінчилися там, де можна фасувати по двадцять п'ять штук. Лишилися тільки здоровенні, де треба по тридцять. Все. Діставали ми е, кілька, <laughs> бачите, цих капустин, подивитися, що воно виходить. Напевно, можливо, наріжемо кілька капустин, якщо встигнемо. О, треба ще дофасувати, доскладати дрібний. І з кукурудзою буде все. Так, що ще? Ми заберемо зелений помідор цього разу, а переберемо перець ще, тому що я думаю, що якийсь дозрів, дочервонів. І зафасуємо знову. О, дозбирала я останній е, мішок, і сюди влізло аж сорок штук. Ну, не знаю, чи вдасться нам його продати, тому що зазвичай хочуть брати по двадцять п'ять, а тут аж сорок, клала я тридцять, ну, пустий виходить, напівпустий. Немає в нас меншого, ну, так і буде, потім побачимо. Я думаю, що буде все нормально. Морози морозами, а бачите, помідори ще висять, хоча вже починають падати. Бачите, Падають, і моя улюблена слива долини Пітмана падає, вже вона не достигне, навіть немає сенсу її заносити. Назбирала я багато насіння, тому я цьому радію. Гергамель також вже назбирала насіння, вже таке, якщо буде щось достигне в їжу, то буде в їжу, тому що він також, бачите, відпадає. Ось так, що все вже назбирала на насіння, деяке вже сохне, а деяке лежить ще на долежування. Все. Єдине, що радує зараз, це чорнобривці, дуже гарні. І ось придачу до чорнобривців моя улюблена кохія. Ось вона виглядає зараз просто реально неймовірно. Я її дуже полюбляю, тому що все літо вона стоїть гарними такими зеленими ніби туйками, м'яге, м'ягесенька, коли проходиш на дотик, а восени, після настання перших похолодань, приморозків, вона стає ось такого гарного червоного, бордового, бурякового кольору. Це дуже гарна рослина, обожнюю її. І ще вам трішки темряви у відео містичної, але насправді це невеличка будівля в нас на території, вона ніби як літня кухня колись була, чи що. Тут немає в нас світла поки що, поки чоловік пішов за переноскою, я вже почала перебирати капі, портека та каптур, вони вже в нас всі в переміжку. Відкладаю, <laughs> відбираю я від зелених спіліші. До речі, вони дуже швидко доходять і дуже гарно зберігаються. На сьогоднішній день, подивіться, вони виглядають просто ідеально. Тобто вони не в'ялі, вони доходять. Тому що минулого разу, ось, наприклад, такий ми вже брали весь, а це було менше тижня тому. І ось за цей час вже дуже багато червонястого. Минулого разу ми боялися брати ось такий зеленкуватий, тобто брали, якщо він, ну, ось такий, ми вже майже й не клали такий. Ну, інколи клали, інколи ні. Але на базарі, як виявилося, люди деякі просять саме ось такий зеленкуватий. Тому що, говорять, нам торгувати ним деякий час, якщо ми беремо повністю спілий, то він переспіває і втрачає свої якості. Тому ми хочемо ось такий зеленкуватий. Якщо у вас є, ми його заберемо в першу чергу. Тому зараз я переберу ось цю всю капі, ось вона в нас, ось це все. Ось раз, два, і ось тут розставлена. Переберу портеку та каптур. Я думаю, що ящичків до п'яти, можливо, навіть шість, я ще навибираю. Сподобався, сподобався. Якщо не вважати, що він такий пізній, то це мінус, звичайно, що. Але те, що зараз вже на нього піднімається ціна, на гурто, на гурт ми продавали його по п'ятдесят п'ять гривень. Ось так. Я думаю, якби ми самі стояли, продавали, не, не віддали гуртовому сусіду, скажімо так, як і перекупщики, так би мовити. Тому що ми не хочемо довго стояти, в нас це час, час для нас важливіший зараз. Тому що ми можемо приїхати додому і фасувати ще щось інше, тому що кожен день це втрата а, в якості.
Ми краще там скинемо ті кілька гривень, до п'яти гривень, там різниця невелика, до речі, ніж будемо стояти за ціною. За ціною ніколи ми не стоїмо. Ось так. Така в мене <laughs> зараз робота.
Покопалася я по ящичках і побачила, що ще навіть мій крусадер еф два вже починає червоніти. Я його зривала абсолютно взагалі зеленим, тому що він навіть не починав червоніти на кущах. А ось в ящиках дозріває. І, до речі, якщо ось так є такі повністю майже стиглі, їх бажано не забирати, тому що стиглий плід, він виділяє такий певний газ, який пришвидшує достигання інших зелених плодів. Але при цьому важливим є переглядати на підгнивші, тому що підгнивші також виділяють свій негативний вже, не знаю, газ чи спори, тобто розповсюджують це гниття. Тому спілі можна не забирати, а ось підгнивші, підпорчені, важливо якомога швидше прибирати.
Ну що, на базарі наторгували і одразу заїхали у фазенду, скупилися на новий сезон. Це, звісно, що не все, лише невеличка частина того, що нам потрібно. Але готуємось. Ну що ж, до нових зустрічей!